Пожалуйста, не выгоняйте животных з подъездов на мороз. Замерзает собака, чья собака. Люті морози на вулиці і спека у соціальних мережах. Волонтери просять допомоги не для себе, для вуличних тварин. дні стали очень тяжелыми, для Друзі по можливості покорміть бездомишей. домишей. Від зараз особливо тяжело їм боротися за свої життя. Многі не доживуть до весни, іменно від переохлаждения і голода. Не пропускає котячі сніданки та вечері, волонтер Ганна. Хоча б по кожному коту, всі животні будуть сити здоровий, кріс і словлені. Тож підгодовуйте пухнастих, однак зараз їм можна їсти далеко не все. Зігріють від лютих морозів теплі каші та вологий корм, а от сухі корми можуть нашкодити тваринам. Якщо кормить животное сухим кормом, у нього повишається потреба в воді. Вода зараз везде замерзше, везде лед, і опять же істочник води. Только сніг. Не кожне животное, це ще собака, да, може покушати сніг. У котов такого фактично немає. Однак враховуйте, вологий корм та м'ясо швидко перетворюються на кригу, тож виносять тваринам порцію, яку вони зможуть з'їсти зараз, та погодувати замало. Чотирилапим потрібно десь грітися. Достаточно получаса для повної гіпотермії, обмороження. Перехлаждення, ну і летальний сход, якщо животному вовремя не помочь. Облаштуйте для тварин тепле місце, наприклад, будку чи коробку із ковдрою. Але зважайте, коробка має бути з дахом, щоб її не замітало снігом.